Перед нами наша вже перевірена часом та дуже надійна модель C T G. Це Слім, алюмінієвий корпус, сто відсотків потужність. Також поруч з нею її старший брат L S серія. Це моделі Слім версії для потужностей триста та чотириста ват наразі, потім будуть у нас в інших потужностях з можливим димуванням та плавним пуском, відповідно. Тепер давайте розглянемо детальніше, що у нас сховано в корпусі. Ці плати покриті захисним лаком, що зустрічається не так вже й часто в інших виробників. Це дає суттєву перевагу та захищає їх від пилу. Якщо з часом е, у вас на платі накопичується волога е, і на ній також був присутній пил, це може призвести до пробою. Лак е, нам допомагає уникнути цього, і плата завжди буде працювати без замикання. Типове підключення з двома парами клемників, плюс та мінус. Хочу звернути вашу увагу, що в залежності від потужностей ви маєте використовувати е, обидві відповідно клеми. Якщо це до ста ват, ви можете брати плюс та мінус відповідно з однієї пари. Якщо це більше ста п'ятдесяти ват, е, забирайте всю потужність одразу з чотирьох клем, адже таким чином ви уникнете надмірного перегріву і високих струмів на е, двох клемах, і відповідно все буде функціонувати правильно, нічого не згорить. Це стандартне правило для абсолютно всіх моделей блоків живлення, не тільки для цієї серії, тому це буде корисно вам, зважайте на це. Зараз розберемо одну з найпопулярніших версій на сто ват. В ній наявний вхідний мережевий фільтр, а також термістор для обмеження пускового струму, конденсатор на корпус Y типу, що дуже добре. На вході два діоди включені паралельно, чотири конденсатори по тисячі мікрофарад, шістнадцять вольт, дросель для зниження високочастотних пульсацій. Дуже якісний трансформатор. Хочу відмітити багатовитковість обмотки. На вході встановлений конденсатор з реальною ємністю сто десять мікрофарад. Зараз можете побачити результати наших замірів. Її більш ніж достатньо для роботи в мережі двісті тридцять вольт. При роботі в мережі сто десять вольт, якщо ви відправляєте ваші вироби в Сполучені Штати, наприклад, необхідно збільшувати запас потужності від стандартного для того, щоб все працювало стабільно. Так, блін, просто його розібрати, блін. Також особливо сподобалась реалізація відведення тепла на корпус з допомогою додаткових товстих термопрокладок. Відповідно, також хочу заакцентуватися їхні місця розміщення. Надалі у відео ви побачите, чому вони розміщені саме тут. Ну а тепер давайте подивимося на результати тестування струмом. Перші тести з електронним навантаженням показали, що цей блок на вісім ампер спокійно тягне навантаження в десять амперів, що в холодному, що в гарячому стані. При цьому вхідна напруга дуже стабільна. Можете побачити все на графіку. ка пе де на рівні вісімдесят чотири з половиною відсотка, що е, на перший погляд не так вже й багато, е, але м, з іншої сторони У базових моделей Meanwell також зустрічається часто ка пе те вісімдесят п'ять відсотків. Хоча зазвичай, якщо подивитися на сайтах українських конкурентів, у них у всіх вказано ка пе те дев'яносто п'ять відсотків. Хоча ці моделі не витримують ніякої критики і ка пе те там дійсно далекий від таких ідеальних цифр. Але менше з цим. Наступними ми заміряли пульсації. Зараз у вас на екрані детальні показники. Ми заміряли їх при прямому підключенні щупа до клем. Також ми забули включити фільтр на двадцять мегагерц на осцилографі, тому більш помітні вкиди. Хоча навіть так я можу відмітити низький рівень пульсацій, в реальності ж він був би ще нижчий. Тому е, ми вирішили ускладнити ситуацію і перевірили пульсацію в діапазоні до десяти ампер, що вище, ніж номінальний струм вісім і три ампера. Ускладнили задачу для того, щоб подивитися, на що ж здатна ця плата, да, сто ватна. Тому що сто ват їй було насправді замало, вона хотіла ще. На скріншоті результати без навантаження, далі зі струмом три і три ампери, шість і шість амперів та десять амперів, що вище за номінал. Навіть при перевантаженні маємо не більше ніж п'ятдесят мілівольт основних пульсацій та сто п'ятдесят мілівольт пульсацій з урахуванням ось цих вкидів, які ми відповідно отримали з рахунок того, що були неідеальні умови. На наступному слайді низькочастотні пульсації. Вони не викликали жодних нарікань, все ідеально. Далі покажемо вам графік нашого випробування. Воно тривало одну годину шістнадцять хвилин. Прогрів відбувався в режимах шість ампер, сім ампер, вісім і три ампера, тобто сто відсотків номінального струму і дев'ять амперів. Можете на графіку самі все побачити. У нас чудова напруга, яка абсолютно ніяким чином не змінювалася в залежності від струму, при цьому навіть в залежності від перевищеного за номінальний струм. Детальніше про е, цей графік. Початкова напруга, можете побачити відповідно на наших знімках, складала дванадцять цілих сто вісімдесят дев'ять вольта. Під час навантаження трішки піднімається, після прогріву піднімається ще більше. Тобто можете побачити значення дванадцять вольт та двісті вісім мілівольт, далі дванадцять двісті двадцять один. Останні два фото це вже з гарячим блоком живлення, навантаження десять ампер і відповідно без навантаження взагалі. Тобто дванадцять двісті двадцять один, як я сказав, та дванадцять двісті двадцять п'ять, тобто трошки росте. Повний розліт між холодним та гарячим блоком живлення склав всього тридцять п'ять мілівольт. Це відмінний результат, особливо враховуючи те, що ми тестували струм вищий за номінальний. Далі наступне дуже цікаве фото. Це вже тепловий знімок, на якому ви можете побачити нагрів плати та елементів на ній при семи амперах. Тобто сім амперів, наприклад, це м- струм, який навіть трошки вищий, ніж той, який ви можете довготривало знімати з плати, якщо лишаєте там двадцять п'ять відсотків запасу. Давайте прикинемо, да? Тобто це вже не шість амперів, це вже ближче до семи, це там п'ятнадцять відсотків запасу.
І можна помітити, що нагрів вхідних діодів нерівномірний, що абсолютно не критично. Інші компоненти абсолютно без нарікань. Можете придивитися більш уважно на знімки і побачити їхні температури. Далі про температурні режими я вам розповім детально. На наступному слайді нагрів при струмі в дев'ять амперів, тобто це вже сто десять відсотків від номіналу, да, перевищення йде, але нам ж цікаво, що цей блок може насправді. Також нічого критичного не бачимо, лише так само один з діодів має вищу температуру. Скоріш за все, це через близькість розташування резисторів снаббера. Також часто нас запитують про допустимі робочі температури компонентів та самого блоку живлення. Насправді все залежить від умов експлуатації. Якщо блок живлення стоїть в вуличних умовах, де можливі значні перепади температур, необхідно враховувати е, номінальні значення, вказані для кімнатної температури, це тобто двадцять п'ять градусів. І якщо ж цей блок працює не при них, то враховувати різницю, адже ця різниця впливає саме на нагрів компонентів. Часто блок живлення може бути змонтований всередині світлової конструкції, де діоди відповідно підвищують робочу температуру і всередині літери сорок п'ять-шістдесят градусів температура – це норма. Тому нам необхідно враховувати це і до стандартних двадцяти п'яти градусів, при яких була розрахована потужність нашого блоку живлення, додавати ось цю різницю температурну і таким чином підвищувати запас потужності блока, тобто забирати з нього вже не вісім амперів, якщо це сто ват, а, наприклад, не шість амперів, як ви звикли, а п'ять амперів, тому що інакше елементи будуть працювати на критично високих температурах. Саме тому потім, часто через деякі місяці або роки, ви бачите, що блок живлення починає миготіти, ну або ж просто повністю вийшов з ладу. Елементи через перегрів деградували, з часом, відповідно, вже не справляються і починається миготіння, тобто блок таким чином вже показує, що його ресурс не такий, як раніше, йому важко, ну або просто вийде з ладу. Насправді, компоненти допускають роботу при достатньо високих температурах. Напівпровідники в блоках живлення можуть спокійно працювати при ста п'ятнадцяти — ста двадцяти градусах Цельсія. Для них це норма. Проте через них можуть страждати елементи, які їх оточують, відповідно, адже вони мають свої робочі температури вже нижчі за напівпровідники, і таким чином напівпровідник підігріває, наприклад, той самий конденсатор і так далі, і він пришвидшено деградує, що не надто добре. Тому плата не має працювати ніколи на ста відсотках потужності, а якщо вона працює навіть на ста, треба знати, чи реально вона спроможна якісно відводити тепло. У випадку, якщо це алюмінієвий корпус, це ідеально, і якщо тут є прокладки і так далі, да, додаткові радіатори. Але давайте розберемо по елементам детально. Часто виникає дилема, яка ж температура корпусу є нормальною і чи даний блок живлення є е- якісним. Ви кладете руку на блок живлення і кажете, він гарячий, він дуже гарячий. Або ви кажете, він настільки гарячий, що я ледве до нього можу приторкнутися. І з одної сторони ви праві. Так, це може казати про два сценарії е, можливих з блоком живлення. Перший сценарій, відповідно, це блок живлення настільки гарно спроєктований, що від плати до корпусу, який в даному випадку працює як великий радіатор, дуже якісно відводиться тепло. Таким чином, елементи максимально якісно охолоджуються, і вони працюють вже не на ста двадцяти градусах пікових, а, наприклад, на вісімдесяти градусах пікових. Тому у них є зазор. Оцей зазор сорок градусів дасть вам можливість помістити дану плату, даний блок не в кімнатну двадцятип'ятиградусну температуру, а вже в світлову конструкцію, де температура шістдесят. І якраз цих сорок градусів запасу дадуть йому там працювати без е, суттєвої швидкої деградації. Але м, є другий сценарій. Другий сценарій, якщо блок дуже гарячий, може свідчити, що навпаки він надмірно перегрівається і йому дуже кепсько, скоро він вийде з ладу. Тому висновок один. Рукою перевірити, на жаль, це неможливо. Ось так беремо, роздіваємо, тестуємо під навантаженням і фотографуємо відповідно пірометрами або камерами, точніше з пірометром, і дивимося конкретну температуру кожного з елементів. Таким чином дізнаємося, чи один з елементів, який не може витримувати таку температуру, є перегруженим по теплу. Виходячи з цього, розуміємо, наскільки можна його, так би мовити, в складні умови поміщати. Трансформатор має нормальну робочу температуру до ста градусів Цельсія. Чим нижче, звичайно, тим краще, але сто градусів для нього це норма. Якщо вже вище, він починає, так мовити, дуже сильно страждати і втрачає свої функції, його потужність, відповідно, падає. При цьому транзистори у нас на конкретно цій платі мають температуру сто градусів Цельсія робочу. При тому, що максимальна допустима сто двадцять, тобто є ще хороший запас. Тому достатньо коротко я на прикладі сто ватної моделі спробував вам показати результати наших тестів всієї цієї лінійки. На це було витрачено декілька робочих днів, і це, ну, велика-велика робота. Детальну статтю ми можемо, якщо ви бажаєте, надіслати вам окремо. Там ви ознайомитеся, там по кожній з моделей є все детально і все об'єктивно. Зараз я вам також покажу дещо цікаве. У мене є дві моделі. Якщо детально подивитися сюди, от якщо зум зробити, можна побачити, також можна побачити гарну коробочку. Тут пише сто ват на цій моделі, видно в камеру, а на цій сто п'ятдесят. Тепер давайте сто ват і сто ват наших порівняємо по розмірам. Отак. Чомусь наша плата на сто ват більше. Ну, суттєво більше.
Давайте я зніму кришку, подивимося, що всередині. Можете побачити зліва трансформатор, справа трансформатор. Ось тут на сто ват і ось тут на сто ват. Подивіться на кількість витків на виході, і отут на кількість витків їх значно менше, якщо побачите. Ну, з цієї сторони так само видно. Подивіться на розміри конденсаторів, відповідно. Да? А подивіться на конденсатори ось вихідної групи. Їх тут всього дві штуки, при тому, що у нас чотири. Да? Сумарна ємність тут якоби чотири чотириста, ну, по факту може бути значно менше. Тепер, що я вам скажу? Ці два блока живлення – це моделі, які продають у нас на ринку України. Їхня ціна така сама, як у нас. Різниця двадцять гривень. Але давайте подивимося на об'єктивну різницю в потужності. Я думаю, вас це здивує. Тепер дивіться, сто ват наших чесних, сто ват інших виробників, сто п'ятдесят ват чесних, сто п'ятдесят ват інших виробників. Ну, побачите різницю в розмірах хоча б. Всередині також різниця. Ну, вам то не цікаво, давайте їх нагружати. Є у мене такий дракон. Будемо зараз їх тестувати. Я підключу, підключу кабеля живлення і будемо навантажувати їх для порівняльного тесту. Порівняльний тест довго ми знімати не будемо, тому що я вам можу швидко довести, що, ну, так мовити, ці фуфломіцини, які продають, вони абсолютно не тієї номінальної потужності, яка на них вказана. Для цього ми просто візьмемо і подамо на них навантаження, яке дорівнює навантаженню на рівні сто відсотків від номінального. На наш блок дамо сто відсотків і на їхній блок дамо сто відсотків. Тому що саме це та цифра, яку дійсно блок має витримувати хоч короткочасно, хоч довготривало, і захист не має спрацьовувати відповідно. Да? А далі ми вже розберемося. Так, давайте почнемо тести. Зараз я кладу у нього, відповідно, один ампер навантаження, дванадцять вольт, запускаємо. Блять, він навіть не включився. А що це за бачить? Я їб... Ця модель навіть не захотіла вмикатися. Давайте одразу з ста п'ятдесяти почнемо тоді. Ось, сто п'ятдесят, відповідно. Зараз починаємо з навантаження е, в один ампер. Будемо піднімати його поступово. Тобто сто п'ятдесят амперів це у нас, сто п'ятдесят ватт це дванадцять амперів. один ампер ми знімаємо з нього, все гаразд. два ампери ми знімаємо з нього, все гаразд. три ампери ми знімаємо з нього. Бачимо, до речі, напругу, да, і ви можете порівняти з нашими графіками. чотири ампера, п'ять амперів. Так, п'ять амперів це майже половина. Давайте шість амперів це вже половина буде. Ой, дивіться, що сталося. Давайте ще раз. Як так може бути? шість амперів навантаження, я вмикаю, він йде в захист. Модель, яка має дванадцять амперів витримувати, чомусь на шести амперах вже захищається. Ну, окей, давайте не будемо голослівними. Порівняємо цю ста п'ятдесятиватну модель з нашою соточкою.
Так, підключили, відповідно, сто ваттну модель. Це вісім амперів, я нагадаю, максимальний струм, вісім і три, якщо бути точним. Давайте почнемо, на чому закінчилась наша ось ця модель на сто п'ятдесят ват на дванадцять амперів. Вона закінчилася в нас на шести амперах. Одразу з шести амперів починаємо. Ось шість амперів наших. Давайте сім амперів даю. І нагадаю, максимум у нас е, має бути вісім і три. Даю вісім амперів і не зупиняюся. Давайте я дам дев'ять амперів. Вже починає навантаження наше гудіти, тому що надто багато тепла виділяється, охолоджується. І дамо десять амперів. Пішло в захист. Ви бачите, да? Тобто от таким чином все спрацювало. Все, в принципі, працює ідеально. Ми його підлаштували, цей захист. Тепер давайте я дам дев'ять амперів і увімкну його, відповідно, щоб вона попрацювала в нас. Зараз я буду піднімати по одній десятій. Подивимося, на скількох воно вимкнеться. Бачите? дев'ять і вісім, відповідно. При тому, що у нас плата має тримати вісім і три, захищається вона у нас на дев'ять і вісім амперів. А інший виробник, який у нас ось під таким ноубрендом продається в Україні, він при цьому захищається при шести амперах. Ось вам і висновок. Тому висновок такий. Купуйте тільки перевірену якість, відповідно, і не обирайте за картинками та тільки ціною. Ви можете купити ось таких сто ват, а можете купити наших сто ват. Наших сто ват будуть дорожчими на двадцять гривень. Але фактично будуть мати реальну потужність вищу в два рази. І мати реальну гарантію декілька років. І при цьому потім ще можуть спокійно працювати, якщо ви дали їм нормальний запас робочий, зможуть працювати ще не один рік після гарантії. А ці моделі, вони зможуть працювати тільки, якщо ви будете навантажувати їх на тридцять відсотків від номінального. На тридцять відсотків. І якщо ви навантажите їх на п'ятдесят відсотків від номіналу, це вже буде їхній пік. Через півроку рік почнуть миготіти, вийдуть з ладу. Поїдь до клієнта, щось поміняй, заміни, вийшло нове, витрать час та гроші. Я думаю, що двадцять гривень різниці між таким якісним блоком і цим – це абсолютно невелика переплата, і вона обґрунтована і якістю, і реальними потужностями. Робіть вибір.